На чотирнадцяте січня припадає чи не єдине потрійне свято у церковному календарі, тому традиційно проходять молебні і служби. Священники кажуть, такий збіг не применшує значення жодної з подій, однак головною все ж вважається пов'язана з Ісусом.
Ну, а дехто, правда, собі святкує тільки Новий рік. Але ми і цей Новий рік святкуємо. Хоч і він називається він так трошки абсурдно, Старий Новий рік, але насправді це є теж Новий рік по старому календарю. Одна історична книга описує, ну не знати наскільки це правдива, правдив, правда, але описує, що на восьмий день.
Священик розповідає, традиція проводити таку процедуру для первістків чоловічого роду на восьмий день від народження походить ще від Авраама. І хоча Ісус не потребував її, адже не мав жити плотським життям, як сам він сказав потім в одному із псалмів, я прийшов продовжувати, а не ламати закони. Втім, людські забобони того часу заради Спасителя та наречення його Ісусом таки довелося побороти Йосипу.
Але це ім'я, яке має свій, свій, скажімо, сенс, свій переклад, як Бог спасає. Через Ісуса Бог спасає. І це ім'я було настільки в єврейському народі цінним, дорогим, що не хотіли рабини давати цього імені е, дитинці.
Згідно з оповідями, в те, що Спаситель міг народитися у такій бідній родині, священники не повірили, однак таки погодилися на наречення. Що за церковними канонами першочерговим святом вважається саме найменування Ісуса, на жаль, знають лише прихожани церкви. Для решти ж день має інше значення.
Старий Новий рік.
А ще? Обрізання Ісуса, наречення імені.
На жаль, не знаю.
Знаєте, яке сьогодні церковне свято?
Ні, на жаль, не знаю.
Взагалі, взагалі?
Взагалі не знаю.
А Старий Новий рік, може, святкували вчора?
Ну, трошки святкували, так.
Як? А як? Розкажіть, будь ласка.
Шампанське випили з чоловіком.
чотирнадцяте січня.
А яке свято церковне?
Не знаю.
Взагалі?
Ні.
Старий Новий рік святкували?
Ні.
Церковне свято?
Так.
Святого Василя.
Саме із вшануванням святого Василя, засновника ордену монахів Василіан, ототожнює чотирнадцяте січня багато людей старшого віку. Пан Василь зізнається, церкву відвідує раз на рік. Однак святого, чиє ім'я носить, шанує за розум.
Святий Василь, він десь у третьому століттю жив, але він був дуже багатий. І він свої багатства не жалів, він давав на, як тепер говорять, Ну як то це фонд. Він монастирі создавав і в монастирях свої закони писав.
Дехто пам'ятає ще і язичницьке свято, яке хоч і не було поширеним на Заході, однак досі відмічають у селах на сході України і також припадає на чотирнадцятий день січня.
Ну, вчора була миленька, не з новий рук.
З точки зору церкви, приурочення миланських ворожінь до чотирнадцятого січня неправильне, як і загалом застосування імені Меланії, римської канонізованої святої, що володіла даром зцілення.